Всім доброго дня, 26 жовтня 2023 року. Давненько я не виходив в ефір, але мені вдалося потрапити додому, тому, думаю, зніму відео. Як зараз виглядає виноградник. Він у нас на відсотків 80 обрізаний і готовий до вкриття на зиму. Зараз ми на основній ділянці. Як ви бачите, він обрізаний, і деякі ряди вже лози пришпилені до землі і готові до вкриття. Цю ділянку, майже всю основну будемо вкривати листям. Тут готові такі кучки, тому що я вдома не буду, а землею рити це дуже важка справа. Думаю, всі про це добре знають. Стандартно листям зверху мішками або якимось агроволокном і чудово зимує, ніякі миші не заводяться. Тому що якщо соломою вкривати, то там миші обов'язково заведуться. Добре, що встиг обрізати виноградник до дощів, тому що останні 2 дні тут поливає як з відра, все в грязюці, і так само встиг там викопати невеличку кількість саджанців, тому що зараз стало таке міні-болото, вчора було, та й позавчора. Хоча зараз ще тепла погода. Температура така в районі навіть аж 20 градусів піднімається, але я думаю, вже скоро температура опуститься до рівня і буде поступово приходити зима. Що сказати за цей сезон? Так, коротенько буду говорити, які результати я бачу, що мені скидали по відео. Непогані були врожаї, однак через недостаток часу, хто займався на винограднику, то багато кущів були перенавантажених, тому не дуже вони добре набирали цукор. І в цьому році просто сильно заливали дощі, таких дощів ніколи не було, і з мілдю були величезні проблеми. Навіть Ридоміл Голд в своїх термінах, там вже в кінці вже його термін дії препарата закінчився, і він не зміг поборотися, багато кущів так сильненько прихватило мілдю, потім ніби й прибили хворобу, але була така нашестя. В основному завжди у нас стоїть дуже суха, жарка погода і боремось з оїдіумом. Але останні 2 сезони дощі, дощі, дощі і мілдю тут як тут. Основний виноградник. Те, що мені говорили, непогані більш-менш результати. Добре, що хоча б минули травневі заморозки, хоча б їх не було. Так, зараз пройдемося на інші ділянки, як виноградник виглядає там.
Так, зараз ми на іншій частині виноградника. Тут у нас 4-5 столових сортів росте, тут такі у нас вони вже більш-менш старі перевірені сорти, потрішку ми їх перещіпаємо. Тут у нас Нізіна, Кишмиш Red Flame, Геліос, вже багато що новенького прищіпалося. Тут мене порадував чорний кристал, я пробував княжну. Ну, також багато новинок прищіпалося в цьому сезоні, однак ну, з прищепами як кожного року. Ніби вони й непогано йдуть в ріст, однак з визріванням проблеми, або не хочуть йти в ріст. Ну а поруч тут у нас ділянка технічних. Вперше робилося вино, робиться точніше, із технічних сортів. Ну, тут ще вони не обрізані. Кущі, ну тут таке, якщо комусь потрібна буде лоза, то наріжеться. Хай вони поки стоять, поки трішки з ними буде, як буде час, вони доріжуться. Тут у нас гурзуфський рожевий, два кущі, непоганий був врожай. Поруч тут у нас якийсь пересорт, тому що це такий типу юханітер повинен бути, ну це не юханітер. Також дуже непогано врожай був у Б'янки. На відео це все було видно, і лози досить добре повизрівали. Ну і кишмиш красінь. Трішки він слабший, другий кущик зовсім слабенький. Ну а тут ще два ряди, саджанці розвиваються досить слабко, сигналь не було. Ну, особливо тут і ні лози немає, і поки що вони розвиваються значно слабше. Так, це в нас що за сорт? Це в нас Піно Нуар французький. Ну таке щось ніби щось буде. Ну, зараз біля будинку також 2 дні тому тут була вже проведена обрізка, кущі обрізані. Тут у нас багато що прищіпалося, так називаємо зоопарки тут. Ну, я ці кущі не планувалося їх перещіпати, однак не було що куди робити прищепи, тому тут і басанті, і щелкунчик, і кишмиш рататуй, декілька прищеп. І мені сподобалось альбано для зберігання. Такий непоганий. Ну, потрібно буде їх кудись в друге місце, хоча є й корневласні, і рататуй, і щелкунчик, і кишмиш рататуй. Поруч у нас технічні. Дуже порадував Соляріс, набирав класний цукор, десь 29 брікс. Лози прекрасно повизрівали. І навіть тут вдалося виростити собі саджанець. Ось ішов рукав, він прикопався і тут уже виріс новий саджанець, тому що він колись не прийнявся, і бачите, сигналка там вже майже згнила, але й досі висить. Це сорт Соляріс, німецька селекція. Поруч також у нас три куща мускати Ольвії, ну, цукор трішки не добрав.
І цвіточний. Цвіточний був покраще. Також лози визрівші. Листя все поприбирано, пасинки, але ще обрізка не проведена, тому що дощі не дозволяють зробити це. Ну і в дворі в нас тут, як завжди, невкривні два сорта. Це кишмиш Юпітер. Ось він у нас знаходиться. І Black Grand. Те, що знизу буде вкриватися, ще також нічого не обрізалося. А зверху спеціально залишимо, не будемо абсолютно обрізати, лише взимку, коли будуть морози, а воно тут висить. Якщо комусь потрібна лоза, прямо з куща буде нарізатися. Так само і Юпітер. Вже Юпітер, ніби він там трьохрічний, вже подивіться, які вже товстелезні рукави, запас деревини досить непоганий. Це у нас кишмиш Юпітер. І ще одна ділянка, де в нас тут трішки є невкривних, тут у нас клубничний в основному нащеплений, також прищіпався новий сорт ізюмський мускат. Прищепи не дуже добре пішли, однак, здається, одна зачепилася. Потрібно буде якось розвестися його. Також рекомендують кишмиш Ютал, але все ми ніяк це думаємо, чи потрібний він нам, чи ні. Ну, тут ще нічого не різалося, але тут так. В основному тут такі непопулярні сорти. Якщо що, доріжеться. Так, ну ось зараз бачите, як виглядають чубуки вже, які нарізані для зберігання. Тут все, як завжди, стандартно, кожен сорт підписаний, кожен чубук змотаний, підписаний кожний чубук, щоб не було ніяких пересортиць. Виглядають, більш-менш перебиралося, можливо, деякі лози були, багато сортів, що не дуже гарно визрівала лоза, однак те, що гарне, те перебралося. Це чубуки, поруч також саджанці, поки що вони тут так виглядають. Зараз я їх вологий пісок прикопаю, така коренева, такі прирости. Ну, є два види саджанці, є значно кращі, але є такі, що також вони приживаються. Однак у них такі, можна називати їх по-простому, тонкоміри. Трішки тонкувата лоза. Ну, наприклад, один аватар, він, здається, в мене заброньований. Тонкувата лоза, непогана коренева, можна садити. По ціні чубука буде вказано в каталозі як другий сорт. Не хотілося їх викидати. Непогані саджанці, визрівшою лозою з кореневою. Ну, трішки слабші за основні. Кому цікаво, каталог буде в посиланні до відео, обновлявся. Будь ласка, якщо хочете щось замовити, звертайтесь по Viber, тому що зараз знову на службу і по телефону дуже часу багато не маю, щоб говорити.
Робите замовлення, пишете, я вам відповідаю. Потім узгоджуємо всі деталі. Посилками будуть займатися батьки. Якщо там дуже багато, то будуть по черзі трішки накопичуватися, потім відправлятися. Ну, це стандартно. У мене є такі, що люди вже декілька сезонів замовляють. Тому, якщо комусь щось цікаво, звертайтеся. Номер буде також вказаний в посиланні до відео чи в коментарях я вкажу. Ніби все так коротенько показав, що як виглядає, що буде в асортименті. Ніби все. На цьому все. Наступне відео не знаю, коли вийде. Сподіваюся, що не так довго пройде часу. Ну, однак радіємо тому, що є. Тому слава Україні, слава ЗСУ, всім міцного здоров'я, успіхів, до побачення.